Читати це складно, принаймні для мене. У більшості випадків я оберу послухати лекцію чи відео на ту чи іншу тему, аніж читати про неї навіть малесеньку статтю. Гадаю, так не лише в мене, але існують історії, які варті бути прочитаними. Pentiment – це текстова пригода в середньовічному світі, де гравцю дадуть можливість вжитися в роль юного художника, який волею Бога чи богів змушений розслідувати вбивства в маленькому селі Великої Римської імперії. Отож, давайте поговоримо про цей маленький кіндер-сюрприз з солоденьким шоколадом та сумнівною іграшкою. Pentiment – це детектив, відеоігровий детектив. А у відеоігрових детективах ми ставимо перед собою завдання щось розкрити. Для захопливої історії в такому жанрі розробникам необхідно створити колоритні декорації, яскравого героя та загадку, яка і буде інтересом цього героя в цьому світі. З першим пунктом однозначно все чудово. Гра по-справжньому красива, і я не про візуальний стиль. Про нього сенсу говорити немає, він перед вашими очима. Вона прекрасна своїми деталями. Перше, що впадає у вічі, це текст, який є вірним попутником впродовж усієї гри. Ті чи інші важливі слова виділяються особливим шрифтом, персонажі вигукують чи пишуть на латині, текст трясеться, перекреслюється чи просто зникає. Мова гри передає окремі змісти та акценти, які відгукуються в душі гравця, минуючи непотрібну раціоналізацію. Привабливість Pentiment текстом не закінчується, хвали заслуговує і змістовна наповненість. Гра мистецьки заграє з іменами, подіями і навіть ідеями, що не може не вражати. Я розумію, що не всі відчувають дитячу радість, коли натрапляють на згадування алхімії, танцю смерті чи Мартіна Лютера. Проте це теми саме з мого спектру інтересів, і я хочу поділитися своїм захопленням. Особливо прекрасно те, що про кожне поняття можна прочитати на полях цієї історії. Гра пропитана психологічним символізмом, який не нав'язливо, а гармонійно вписаний у цей світ. Я майже впевнений, що автори читали численні праці Карла Юнга, але якщо це не так, то так навіть краще, оскільки витонченішої візуалізації ідей швейцарського психоаналітика у відеоіграх я ще не бачив. То ви говорите з внутрішнім Сократом, то пливете на кораблі власного шута, то оплакуєте зруйноване королівство своєї свідомості. Описувати геніальні візуальні рішення цієї гри можна довго, це об'єктивно її велика заслуга. Схожі слова можна сказати і про жителів Тасінгу. Кожен персонаж тут по-своєму яскравий. Можливо, з часом ви забудете їх імена, проте відразу згадаєте їх характер. Всі вони тут мають якусь особистість, якийсь характер, який, до речі, часто виражається через манеру розмови. Гаразд, про гарнір, про обгортку, світ. Сказано вже забагато. Що у нас з героєм, діячем?
Pentiment – це гра, а це означає, що в ній є ігровий процес. Функцію геймплею тут виконують три елементи – ходьба, міні-ігри та вибір в діалозі. Почнемо з ходьби. Вона тут, відверто кажучи, нудна. Її присутність у геймплеї зумовлюється свободою гравця, нібито геймеру дають вибір, куди піти та що зробити. І для першого акту це навіть правдиво. Андерсон Малер – звичайна людина, і він не може встигнути усюди, отож гравцеві доводиться обирати, чим пожертвувати сьогодні. Водночас хочеться наголосити, що з проходженням гри помітних альтернатив стає все менше, і от обрати серед квестів вже й не приходиться, оскільки ти і так все зробиш, а порядок дій ні на що не впливає. Сумно, що механіка часу втрачає свій вплив, що іронічно, з часом. На диво, навіть у цьому можна знайти якийсь сенс. Поки Андерсон молодий, у нього постійно не вистачає часу, а з віком він взагалі про нього забуває. Довго говорити про міні-ігри немає сенсу, тому що вони хоч і приємні та різноманітні, але прості та небагаточисленні. Ну а тепер класика для мого каналу – вибір. Переглядаючи свої відео, я розумію, що постійно говорю про одне і те саме, під різними кутами, що, мабуть, не є чимось поганим. Чи є у Pentiment вибір? Ну якийсь точно є. Коректнішим запитанням буде, чи є в Pentiment цікавий відеоігровий вибір, а по-справжньому гарним питанням буде, чи є в Pentiment цікавий детективний відеоігровий вибір, і тут без спойлерів вже не обійтись. Після загадкового вбивства відбувається звинувачення брата П'єро, наставника головного героя. Це стає мотивацією Андерсона розкрити вбивство і спасти духовного батька. Для цього гравець збирає різноманітні свідчення та докази проти різних персонажів з усього поселення, щоб пізніше розповісти їх у суді та покарати справжнього злочинця. Цікаво, що під час розслідування гравця всіма можливими способами прив'язують до міщан. Ви вітаєтеся, обідаєте, дружите, і все це неодмінно відкидає ваші підозри від цих людей. Саме через співчуття розробники мотивують гравця шукати справжнього вбивцю. Сама гра надає нам три кандидатури, серед яких нам потрібно вибрати фактично методом відбору. Така сюжетна структура звучить гарно до моменту наступного вбивства. Після страти будь-якого підозрювального гра не закінчується. Історія продовжується від лиця вже зрілого Андерсона Малера. Художник вже досяг певних висот і навіть обзавівся учнем. Його повернення в Тасінг зумовлене бажанням провідати могилу наставника та старих друзів, що він в принципі і робить, але разом з цим потрапляє у ще одну кроваву історію, яка очевидно пов'язана з попередньою. У якийсь момент гравець розуміє, що помилився та вбив не того, але водночас він розуміє, що інші кандидатури також помилкові. І тут із ігровою фабулою настають проблеми. Згадка в хорошому детективі повинна бути такою, щоб її початкові дані були доступні як глядачеві, так і головному герою. Вся сіль тут в акцентах, які повинні збити глядача з правильної відповіді. Глядач не повинен здогадатися, щоб йому було цікаво, а герой, навпаки, мусить продемонструвати перформанс дедукції. Саме така формула усіх детективів, і лише за цих умов з'являється бажане «вау».
Тепер, коли ми спробуємо перенести подібну логіку на відеоігри, все стає складніше, оскільки геймер та головний герой – це одне лице. Зрозуміло, що автори не просто так поставили гравця в завідомо програшну ситуацію. Вони хотіли змусити героя каятися, що гарно розкривається наприкінці гри. Питання в тому, що це псує геймплейну частину. Гравцю тричі кажуть стати детективом, але в реальності він нічого не розкриває, лише вибирає, хто стане жертвою. Ця ігрова умовність, яка змушує геймера програти під час остаточного вердикту, працює виключно тоді, коли гравець сам внутрішньо погоджується з запропонованими варіантами. Водночас вся ця конструкція руйнується банальною логікою кмітливого гравця, який розуміє, що усі варіанти помилкові. Таким чином людина за екраном розуміє, що її старання нівелюються заскриптованими варіантами відповіді, що абсолютно руйнує усе занурення в історію. Ще кілька слів про релігійну частину. Як я вже зазначив раніше, тема божественного та церковного близька моїй душі. Мені дуже сподобалось те, що автори не лише взяли середньовічний сеттінг як обгортку, а й осмислили цю епоху і постаралися війти з нею в якусь дискусію. Розробники розуміли, що для середньовічної людини релігія – це не просто якийсь інститут з певною владою та філософією, це центр життя, в буквальному і переносному значенні. Для селянина цих часів Бог є відповіддю на всі запитання, на всі образи, на всі дорікання. В такому контексті особливо цікаво розглядати звичайні людські біди, історії хоч і вигадані, але невимовно правдиві. Особлива краса є в тому, що гравець може доторкнутися до цих трагедій самотужки. Pentiment так часто використовує слово «Бог», що геймер не може не задуматись над своїм ставленням до цього поняття. Кінцівка гри фактично лише повторює те ж саме запитання, що лунало протягом усього проходження, але в дуже жатому вигляді. Чи в змозі людина терпіти страждання цього життя без Бога, без вищого сенсу? На це питання відповіді я не дам, принаймні у цьому відео. Проте, якщо ви все ж хотіли б почути мої роздуми на цю тему, то рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Ймовірно, скоро там з'явиться посилання на подібні тематики. Буде брехнею сказати, що Pentiment наділена геніальним сюжетом чи геймплеєм, що з першим, що з другим у неї серйозні проблеми, але необхідно визнати, що розробники обдарували нас по-справжньому цікавою історією.
А яке релігійне виховання вам дав батько? Ми були швейцарськими протестантами. Він наполягав на тому, щоб ви регулярно ходили до церкви? Це було досить природньо, усі ходили до церкви щонеділі. І ви вірили у Бога? Отак. А зараз ви вірите у Бога? Зараз? Важко відповісти. Я знаю. Мені не треба вірити. Я знаю.